Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ма чужі люди, виберуть ма чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, чи не жаль ти, синко, буде, чи не жаль ми, синку, буде. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Плине кача по
Що?
Дитинко моя, дитинко моя люба, Славчику, ой, ой, Славчику мій, йой, Славчику мій, дитинко, йой, Славчику мій, Славчику мій, любий, синочку, синку мій, скажи мені хоч що слово. Йой, синку. На світі сину, як на коліна, бо я не можу. Дитинко, ти так життя любив, ти такий хотів всім, аби добре було. Для своїх і для чужих, а ти, а ти вибрав собі таку хату. Синку мій, синочку мій, скажи мені хоч слово, чого, що так стало? Сину мій, сину. Йой.